Мальована хата. Це українська душа, це прагнення краси і гармонії, це одне із найповторних явищ української народної культури. Мистецька спадщина традиційного народного розпису в нашому краї багата і колоритна. Саме з метою відродження традицій українського народного малярства та популяризації настінного розпису у дві тисячі дванадцятому році на Вінниччині з ініціативи заслуженого учителя України, талановитого художника Миколи Крижанівського з Могилів-Подільського краю був започаткований симпозіум майстрів народного малярства «Мальована хата». І перші її учасники впродовж тижня розмальовували хати та господарські будівлі в селі Сліди, в рідному селі автора цього унікального проєкту. А вже з дві тисячі тринадцятого року організаторами симпозіуму, який щорічно проводиться в різних селах територіальних громад та районів Вінницької області, є управління культури облдержадміністрації та обласний центр народної творчості. Щороку відомі митці нашої області та України розмальовують автентичними народними мотивами наші подільські села і наповнюють їх високими духовними змістами. Ми безмежно раді, що цього року цей проєкт завітав до нашої Хмільницької міської територіальної громади, а саме в мальовниче село Соколова, яке, завдячуючи високій майстерності та креативності талановитих живописців, заграло барвами настінного розпису. Ми щиро дякуємо учасникам симпозіуму «Мальована хата» і хочемо представити майстрів, які подарували нашому селу красу та гармонію. Отож, Микола Крижанівський, заслужений учитель України, село Сліди, Могилів-Подільського району.
Цьогорічний симпозіум розпочався з дев'ятого вересня і сьогодні закінчується. Буквально всього кілька днів, але я думаю, що ми попрацювали дуже продуктивно. Надію, що сподобається громаді села, керівництву села, дирекції школи, всім, хто нам дуже активно допомагав і сприяв нашій роботі. А взагалі-то історія симпозіуму сягає дві тисячі дванадцятого року, коли вперше На Могилі-Подільщині, у моєму рідному селі Сліди, ми започаткували цю мальовану хату, і з того часу за підтримки обласного управління культури, обласного будинку народної творчості ми щорічно працюємо по селах краю, малюємо, відроджуємо традиції, звичаї, тому що ми ставимо завданням своїм відродити оті славні гуманістичні мистецькі традиції українського народу. Це є культурологічний проект, тому що ми не тільки малюємо, ми розказуємо, ми повертаємо, чи верніше намагаємось повернути людей до тих витоків нашої культури, яка сягає дуже глибоких глибин, традиції наші, звичаї наші, обряди. Ми хочемо нагадати, що український народ любив прекрасне, жив у красоті. І оці всі такі елементи малювання, художнього розпису, вони присутні і на сьогоднішньому симпозіуму у цьому чудовому селі на Хмельниччині. Я думаю, що ми будемо мати продовження, будемо працювати далі. Створився дуже гарний творчий колектив. Цього року до нас прибули нові, свіжі сили, поряд із вже, з моїми колегами, які вже багато років працюють у цьому. Ну, дуже приємно, що міська територіальна громада долучилась до цього, що доклали досить таки багато і фінансових, і моральних зусиль для того, щоб ми почували себе дуже комфортно, гарно, створювали нам ці люди таку, знаєте, творчу атмосферу, і ми з задоволенням працювали. Ось так.
Іван Горобчук, заслужений майстер народної творчості України, місто Вінниця.
Е, ну, я почну з того, що я займаюся народним малярством. Да, на тих е, і перших, яких де я був учасником мальованої хати, я малював сюжетні е, так, е, веселі музики, гуцульські музики, козак Мамай, о, українська, е, українська там е, така е, тематика, косарі там і інше, ну і розпис. О, так як я не займаюся, по суті, розписом, то я не можу трактувати, що для мене означає. Тобто це виконана робота, от, яку я зміг зробити на цьому, на цьому заході. От, так.
Оксана Городинська, заслужений працівник культури України, місто Могилів-Подільський.
Ну, насамперед, це українство, насамперед, це традиції, а необхідний проект для того, щоб нове покоління, діти, які підростають, відчували себе українцями з самого дитинства. І дуже важливо, що дітки десь долучилися, хоча б трошечки до, доторкнулися до цього національного дива, тому що це наша старовинна традиція, наша древня традиція, яка дуже була поширена на Поділлі.
Людмила Сорочинська, художниця із міста Могилів-Подільський. Яна Власенко, художниця із міста Києва.
Да, мені повезло, бо я перший рік в цьому проєкті, мене запросила пані Оксана, і я їй дуже-дуже вдячна, бо я вражена командою художників. Це мій другий в житті пленер. Я розписувала самчики, і отут зараз. І це неймовірне задоволення для мене, спілкування з майстрами, які з досвідом, бо вже дванадцять років відбувається цей проєкт. І я маю надію, що в наступному році я теж буду малювати, бо хати – це моя така любов, покликання, я це дуже люблю робити. Мене звати Яна Власенко-Бернацька, я приїхала з Києва, я розмальовую паркани, малюю мурали, малюю хати, сама вивчаю народні розписи і навчаю діток і дорослих. Це моя любов.
Марія Моторна, провідний методист нематеріальної культурної спадщини Вінницького обласного центру народної творчості.
Жителі села і громади, безперечно, дуже позитивно сприймають наше мистецтво, особливо дітки, тому що об'єктом для розпису була місцева школа, і саме дітки підходять, цікавляться, виявляють ось цю зацікавленість, що це, який проект відбувається. І я представляю Вінницький обласний центр народної творчості, який впродовж уже багатьох років підтримує даний проект, є співорганізатором цього проекту. І на мальованій хаті я вперше, але це надзвичайно великий і гарний досвід поспілкуватися з такими талановитими майстрами і втілити в реальність свої певні задуми, популяризувати, звісно, наш подільський традиційний розпис. Сьогодні ми тут бачимо берегиню з дитиною. Це мати, яка оберігає своїх синів, яка оберігає своїх дітей. І, звісно, всі жителі надзвичайно задоволені, односельчани підходять, запитують, чи можливо там розмалювати їм паркан, чи можливо якусь будівлю. Ось. Але сьогодні більшість будівель – це будівлі сільської ради, це будівлі, територія приклубного закладу, також це місцева школа. І саме на парканах жителів села розквітають наші подільські традиційні вазони. І сьогодні ми можемо цю красу спостерігати і насолоджуватися.
Марія Черниш, студентка четвертого курсу спеціалізації образотворче, декоративно-прикладне мистецтво та реставрація Тульчинського фахового коледжу культури.
В першу чергу, я вважаю, популяризація, власне, подільського розпису дуже важлива в наших реаліях, оскільки це настільки унікальний, дивовижний, дивовижна спадщина саме нашої подільської культури. І я дуже тішусь тому, що ми маємо майстрів, які цим займаються. І от е, я, напевно, наймолодша учасниця цього фестивалю, е, дуже його люблю і активно використовую в своїх роботах. А от моя така от такий творчий задум, він має на меті більше патріотичну і історичну тематику, про що, власне, я хотіла розповісти цим твором.
В свою чергу хочеться сказати, що проєкт «Мальована хата» не випадково завітав у нашу громаду, адже у нас є що показати і є чим пишатись. А віднині Соколова стала ще кращою. Усе це наше, рідне, українське. Неможливо виховати у дитини любов до рідного краю без залучення її до традицій і звичаїв рідної землі, без ознайомлення з народним мистецтвом, без збагачення її духовного світу знаннями про народну символіку. Отож цінуймо традиції та культуру, цінуймо свою свободу.